Доброго ранку! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось бачите, яка у нас сьогодні погода. Валить сніг, але на вулиці ноль. Але ж як був би ноль, то не капало, але ось он з стріхи капає. Мабуть, єдиничка чи там пів градуса тепла. Бачите, як валить сніг мокрий іде. Треба згрібати теплиці буде. Ось зимою теж у нас є робота. Але добре, там обіцяють сьогодні до мінус семи градусів морозу вночі. Сніг іде. Але що ти зробиш? І сніг потрібен. Шкода тільки наших хлопців. Що... Ой, оце така сьогодні погода у нас. Це у нас сьогодні дев'ятнадцяте листопада, двадцять першого Михайло, мабуть, двадцять другого. Михайло приїхав на білому коні. На деревах у мене ще там вон яблучки висять. Так що така погода, друзі. Прийшла зима. Зимою теж буде робота. Будем, якщо буде валити сніг, будемо скидати з теплиць, щоб не пошкодив. Вже однієї зими мав, наробив нам сніг шкоди, зламав одну теплицю, то прийшлося її встановлювати, але вже вона того міцного каркасу немає, як було спочатку, коли вона була не пошкоджена. Ось так, клубничка моя пішла під сніг. Побачимо, що воно буде. Ще цю неділю і ту обіцяють, що буде мінусова температура. А там будемо бачити. Ось з одного боку така чудова природа зимова, а з другого боку жаль, тому що шкода хлопців. Ой, оце таке, друзі. Всім бажаю здоров'я, саме головне і миру. До зустрічі на каналі. Бережіть себе.